Привіт, мої хороші! Так, їдуть до нас гості, треба щось швидко приготувати. Замаринувала свинячі ребра, мед, соєвий соус і кетчуп. І буду запікати його в духовці. Їх, верніше, ребра в духовці. І зараз піду чистити картоплю на пюрешку. Далі нарізала кабачок, зараз його посолю і пожаримо також на стіл. Посолю, хай він трішки постоїть. Так, друзі, отак ось виложила на противень наші реберця. Зараз ставлю в духовочку, не знаю, час, хвилинок сорок, будемо дивитися по готовності. А ще на бистру руку, на, так, на бистру руку зараз хочу зробити піцу. Є така в мене готова основа в морозилці була, в магазині брали. В маркетопті, до речі, щось там сім гривнів. Хочу попробувати, бо не пробували. Сир, ковбаска, сосиски, цибулька, помідорчики ще треба достати, кетчуп. І, в принципі, по піці, по пі, по піці, по піці все.